В актовому залі Нікопольського міськвідділу міліції зібрались ветерани М В С. Привід для зустрічі традиційний – обговорити організацію роботи з патріотичного виховання молодих співробітників. Та перш за все ветерани вшанували хвилиною мовчання загиблих на борту Іл сімдесят шість в Луганську, серед яких були троє нікопольців, а один – Руслан Кулібаба, колишній співробітник Нікопольської міліції. Далі перейшли до нагороджень. Володимир Рядчик отримав погони полковника. Ряду ветеранів присвоїли звання «Почесний ветеран». А Валерій Седаков отримав посвідчення нового члена Ради ветеранів. Начальник міліції Сергій Венедиктов подякував Раді ветеранів за їхню роботу.
И оказываете нам помощь, как сказать, и словом, и делом. Да? Спасибо вам за то, что вы есть, за то, что вы делаете. Мы, мы, мы гордимся о том, что мы ваши наследники.
Далі Яків Дрозд презентував свою чергову книгу про міліцейські будні «Щит та меч закону». Видання книги – це чергова цеглинка в побудову роботи з патріотичного виховання молоді.
Это четвертая книга Якова Михайловича Дрозда. Это всех ваш, ваш всех труд, да, где увековечены жизненные познания, мысли, дела коллектива однодумцев. Я, товарищи, скажу только одно единственное. Нет у меня больше слов, как сказать спасибо, спасибо. Это, наверное, в переводе спасибо Бог всех вас, спасибо вам за дружбу, за службу, за уважение, за любовь, за то, что мы делаем с вами одно прекрасное дело.
В основі книги «Щит та меч закону» згадки старшого радника юстиції Леоніда Шуба. За роки роботи в Нікопольській прокуратурі через його руки пройшли сотні кримінальних справ. По закінченню терміну давності Леонід Абрамович відкрив завісу таємниці багатьох резонансних злочинів в Нікополі та їх розслідування. Написана легкою мовою, книга буде цікава не тільки правоохоронцям, але й широкому колу читачів.